Така штука сталася. Е, я зрозуміла, що мене е, в кінець попаяло, прикиньте. Е, ми нещодавно з племінницею сіли дивитися мультик. Вийшла друга частина Ваяна, і хто знає діснеївський мультик про Ваяну. Ось, і вийшла друга частина, прикиньте, я не змогла його подивитися, тому що там в сюжетній лінії виявилось, що Ваяна придумала собі, що вона, що їй потрібно знайти, спасти і об'єднати всі інші племена. Прикиньте, а вони її про це не просили. Уявляєте? Ну, я на це дивлюсь, думаю, Ваян, маленька ти імперіалістка. Ну, що значить спасти? Ну, від кого ми будемо спасти? Від неонацистів, правильно? Ну, да? Я правильно розумію? І що, що таке об'єднати, об'єднати, об'єднати? Ну, Радянський Союз розпався більше тридцяти років тому. Ваян, може не треба вже нікого об'єднувати, а? Ну, може люди там розвивають, не, не, не треба. І, і от е, об'єднати, знайти, спасти. Ну, може те, що ти не можеш їх знайти, маленька ти окупантка, ну, може це їх свідоме рішення. Ну, може люди зробили все, щоб ти не могла їх знайти. Ну, є таке от відчуття трошечки, правильно? Я ще, знаєте, так сиділа на все дивилась, думаю, господи, якщо там далі ще з'явиться якийсь мальчик в білих пальмових трусиках, я вообще нахрен екран розіб'ю, я, ну, я не буду це дивитися. І взагалі, ну прикиньте, в діснеївському мультикі оці радянські, оці російські наративи. Я думаю, ну, це хто вам сценарій писав? Ілон Маск? Ну, серйозно, він там у вас теж всіх звільнив? Теж вам там пише? Одна людина якась похлопала, хто новини читає. Слухайте, е, я ще е, помітила, що така штука, коротше, я заїдаю стрес, постійно щось жую. О, постійно, постійно, останні два тижні, оце як Трамп щось скаже, я одразу що. І, е, і блін, ну правда, продукти дуже зараз дорогі, прям сильно. Ну, в мене вже гроші закінчуються. І я розумію, що я, ну, я е, президентство Трампа просто по бабкам не вивожу, розумієте, я... Да, і заїдаю все, розумієте, заїдаю, а я ще худну, прикиньте, худну. Я прям, ну, я навіть не знаю, чи мені потрібно худнути. Я просто міленіал. А ми там ще в школі проходили, що з нами щось не так. Знаєте, нам там, нам там всі, я остання літера в алфавіті, ну, ця вся херня. У нас була а, в класі вчителька, а, наша класний керівник, і вона нашому, ну, весь наш клас чмиріла постійно, прикинь, буліла страшно. І при тому, так дивно, вона нам казала, якщо ви не захочете отримати знання, я нічого в вашу голову не вставлю. Я думаю, ну, а з тим, що ми кусок лайна в тебе глянь, все получилось.
Ну, чого ти прям прибідняєшся? Все вон добре, як гарно. Все, ношу цю думку все життя, все клас. Ще, а, знаєте, що я зі школи притащила з собою в доросле життя? Це комплекс відмінниці, прикиньте. Є, клас. Я коли його побачила, я думала, а ти що тут робиш? Ну, слухайте, ну, я просто, ну, і відмінницею не була ніколи. Я думаю, що, що відбувається? Ти звідки взявся? Я... Да, і, коротше, худну, і оце прикол теж. Почала ходити оці шість тисяч кроків кожен день. Кожен день я хожу шість тисяч кроків. І це класна штука, я вам хочу сказати. Я багато про себе зрозуміла, знаєте. По-перше, я зрозуміла, що я взагалі нахрен не люблю ходити. В мене е, вдома тепер пропала оця претензія до чоловіка, знаєте, яка: о, чому нікуди не ходимо? Коли ми останній раз десь ходили? Ні, тепер у нас, тепер у нас вдома претензія, о, чому ми ніде не лежимо? Взагалі, коли ми останній раз десь лежали? Ну, такі прикольчики. Але, е, слухайте, прикольно, прикольно, чоловік мене дуже підтримує в моєму схудненні. Е, був якось черед е, йому готувати вечерю, і я кажу: Слав, тільки я тебе дуже прошу, е, ну, мені треба легке харчування, не важка їжа, зроби, будь ласка, салат. І він каже: все, більше не слова, зараз буде зроблено. І мені так було приємно, бо буквально через вже годинку на столі стояв чудовий свіжий салат з плавленого сирка, яєчка, чеснока, майонеза. Ну, я думаю, господи, як приємно. Слухайте, і я худну, і мене так бісить, коли люди кажуть, хочеш схуднути, просто не їж. Клас! Ну, по-перше, це дійсно дуже просто. Давайте будемо чесні, легкотня. А по-друге, слухайте, що значить просто не їж? Просто, ну, от, наприклад, ну, просто не їж, да, там, піцу. Ну, а як що подумати, це ж італійці. Колись придумали певним чином готувати оце тісто, крутити його, розумієте? Придумали начинку, чим це все покрити. Придумали спеціальну пічку, як це готувати. Якась людина поїхала в Італію, їй розказала цей рецепт, вона повернулась, розповіла всім нам. Тут всі дізналися, почали готувати. І прямо цю піцу хтось готував, якась жіночка чи чоловік, вони там щось крутили тісто, слідкували, потім інша людина в дощ мені це везла. Я не можу не їсти, на мені відповідальність, розумієте, я... Ще е, трошки, е, трошечки обідненько, е, бо мені важко худнути, мені більше сорока років, і е, виходить так, ну, мій організм просто зараз, знаєте, він тримається за кожен грам в моєму тілі, ну, так, як Леонардо Ді Капріо за двері в «Титаніку» не тримався, я вам клянусь, то він такий прямо і... А, о, а хочете прикол? Слухайте, я сьогодні вже чула там щось, ой, мені тридцять років, коліна.
А зараз я вам розповім дійсно страшну річ, яку нам ніхто не розповідає. Понятно? Бо оці всі жартики про коліна, про спину, про те, що там хтось хрюкає, хтось хрипить, це херня, ребята. Знаєте, що відбувається насправді? А насправді, люди, у нас у всіх через гравітацію опускається обличчя. Прикиньте, о, нежданчики, ніхто нас до цього не готує. Да? Уявляєте? Це правда, слухайте. Ну, дивіться, давайте так, я вас заспокою трошки. Не те, щоб після сорока років вам більше не потрібен був шарф, тому що ви. Ні, все нормально. <laughs> Але є оцей момент, знаєте, коли я така з душа виходжу і така на себе в зеркало дивлюсь, і от наче все нормально, ну, ну от є оцей от момент, коли ти така, ну от прям хочеться, отак, отак от трошки, оп, і за вушка. Знаєте, ну отак от, трошки оп, і... Ще прикол з схудненням. Люди, а ви помічали, скільки взагалі реклами їжі? Помічали? Ну це капець. Просто, і ніхто не рекламує корисну їжу, розумієте? Ти такий виходиш і тобі одразу купи Кока-Колу, купи чіпси. І це так дивно, тому що зараз культ здорового харчування, зараз культ якихось підтягнутих тіл, всі такі на пихе, такі класні. І, ну, а ти і тобі будеш майонез? З любого бікборда, з телевізора будеш? Є майонез. І це, ну, типу, знаєте, це виглядає, наче ти... <laughs> Це виглядає, наче ти прийшов до лікаря, і він такий, ви знаєте, якщо ви будете курити, ви помрете. До речі, я вам підкурив. А, але, але я вам хочу а, сказати про те, що а, була реклама, блін, була дуже класна колись реклама овочів. Може, ви м, навіть пам'ятаєте, пам'ятаєте, там ще пісенька така була прикольна. А, зараз я вам е, <laughs> спробую наспівати. А, зелений горошек, наче атлет, сила і <laughs> ловкость в ньому є. Ось брокколі, там щось... А, я забула! А, да, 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 пам'ятаєте це? От брокколі від Бондюель і вітаміни рівно в ціль. Да? О, пам'ятаєте? А давайте, знаєте, як, от дивіться, там, да, оце, і всі разом чемпіони. Клас, клас, блін! І це дійсно була класна реклама. Єдине, що в мене для вас дуже погана новина. Якщо ви її прям пам'ятаєте, у вас, скоріш за все, теж скоро буде опускатися обличчя. А ще, а, а ще прикол в тому, що не, незважаючи на те, що ми там заспівали і не заспівали, вона у вас на три дні, дарую. Все. А, ви її тепер будете слухати себе в голові. До речі, якщо вас вона почне, ну, бісити, ви такі, блін, а, нафіга вона лунає, просто заспівайте комусь іншому. А, хай у нього теж вона буде в голові. А, просто, ну, дивіться, най це буде наш з вами вклад на те, щоб українці слухали українське.
Хай буде так. А, можливо, можливо, <laughs> дякую. Можливо, в залі є люди, які такі подумали, що, типу, Оля, яке українське? Це французька компанія. Да, але краще слухати українські пісні від е, французьких овочів, ніж Моргенштерна. Ну, погодьтесь, ну, чесно, це, це просто база. Так, е, що, е, значить, худно, що я вам <laughs> хочу ще розказати. Я взагалі, знаєте, ну, типу, нікого не засуджую. Я всіх хочу підтримати, все хорошо. Ну, дуже важко, знаєте, дуже важко, коли ти худнеш, ненавидити людей, які не можуть набрати вагу. Я вам кляну, дуже, в мене є одна така подруга, знаєте, вона їсть і не набирає вагу. Вона в телефоні в мене підписана як відьма. І ми з нею якось а, пішли в кав'ярню, і вона така сидить, люблю її, якщо чесно, ну, <laughs> ну не завжди. А, це, і вона сидить і каже, я тебе так розумію. Я думаю, ух ти. Вона каже, в мене ж теж, теж, теж. А, в мене ж теж проблеми з харчуванням. Я думаю, як цікаво, це ж які? І вона каже, я же не можу набрати вагу. Все їм, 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 їм і не набираю. Я як ти? Я думаю, от ні хрена. Ти взагалі не, ну, ні. Просто так нечесно, розумієте? Просто, ну, я от е, рахую калорії, щось хожу, хожу в спортзал, не їм якісь смаколики. Ну, на шляху до моєї мрії татури, на шляху до її мрії пельмені. Ми не однакові. Розумієте? Ладно, а, фінальний, саме фінальна історія. Слухайте, у вас було таке, що ви колись а, міняли думку про людину, знаєте, в кращу сторону? Було? Зі мною теж е, нещодавно чуть не сталося. Е, поаплодуйте, хто, <laughs> поаплодуйте, хто знає, хто такий Богдан Буше. Ну, е, хто не знає, ви точно знаєте, це автор, оце дівчина десять з десяти. Да? Е, так, десять з десяти, і оце е, кринжові ролики про військових. Коротше, е, класний тип. Він ще е, казино рекламує зазвичай. Ну, такі, знаєте, <laughs> людинка вміє гроші заробляти. Коротше, нещодавно мені в Google залітає його реклама, де він такий посеред метро, значить, стоїть, люди ходять, і там, типу, твоє життя в твоїх руках. Я така, хм, Богдан, соціальна реклама. І там, типу, люди ходять, ходять, інша надпись, ти можеш все змінити. Я така, вау. Ну, він прав. Я така, блін, ну, може, ми чувака зря хейтили. Людина знялась в такі час, важкі часи для України, людина знялась в соціальній рекламі, щоб підтримати нас. І він такий починає, значить, заясняти про те, що ти можеш все змінити, ти кожен день робиш вигляд. Я так, Думаю, я це ж зараз запощу, я вже рука готова, я думаю, треба підтримати. І він такий, ти все, ти робиш ви, вибір, ти обираєш, що ти будеш робити. Ти приходиш додому і дивишся телевізор, чи вже сьогодні покращиш своє життя. Я така, господі, ну це... О! І він такий, все дуже просто, ти просто скачуєш додаток, завантажуєш, реєструєшся і крутиш фріспіни. Я думаю, да твою мать, Богдан! І в той же день, в той же день я проходжу повз телевізор, і Богдан Буше Лесі Нікітюк каже, зараз, Леся, ми з тобою з'ясуємо, хто ж з нас зверху. Вони були в передачі, хто зверху, як ви розумієте по словарному запасу Богдана. А, цей. І я повертаю, мене так це, я думаю, в смислі, що ти, Богдан, Богданчик, а що ти зібрався з'ясовувати, маленький? Що? Ну, це очевидно, Леся зверху, Леся зверху, Богдан, бо дно, воно завжди внизу, це фізика. Все, дуже вам дякую, люди, в мене все.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.